Доброго дня, це Українські старожитності, мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про е, ще одну печатку, е, яка одразу привертає увагу своєю ручкою. Ну, це взагалі така масивна річ, досить важка, і ручка зроблена у вигляді бика. Ну, це досить оригінальна річ, коли, е, скажімо, автор, перепрошую, власник е, е, коментував мені свою збірку і е, дійшла черга до цієї печатки. Він сказав, що дуже цікава, ну, ясно, що ручка привертає увагу, але він, ну, не зміг взагалі якось е, е, пояснити свою думку щодо неї, тобто що це таке, з якого кінця світу, про що йдеться. Ну, слід сказати, що робоча поверхня має квадратну форму розміром двадцять, трохи більше, ніж двадцять два міліметри. Висота разом з ручкою двадцять три міліметри і вага понад сорок чотири з половиною грами. Тобто це досить солідна така важка печатка. Ну, щодо робочої поверхні, то коли я от її так подивився, вона так поділена на такі квадрати, мені спало на думку, що це може бути щось східне. І я почав шукати в китайській культурі. І виявилося дійсно, що йдеться загалом про байвен печатку, так вона називається. Її часом називають також інь. Ем, також її іноді називають квадратна червона печатка. Ну, нічого червоного в ній немає, це такий от у нас темного металу відлита, там, мабуть, це мідь, яка так вже, скажімо так, має такий від часу темний колір. Або це бронза, наприклад. Ну, так чи інакше, тут нічого червоного в цьому немає. А суть в тому, що відбиток цієї печатки робився е, от, після намазування її червоною фарбою. І от коли її прикладали, то тут якраз от прорізані самі ієрогліфи. І виходить так, що сам напис, тобто самі ієрогліфи, вони виходять білими на такому от червоному відбитку. Тому от вона називається квадратною червоною печаткою. Використовували таку печатку для підписів творів живопису. Це така традиційна для китайської культури річ, от такий підпис. І також ними підписували угоди, причому цю, так, такого типу печатки їх використовували впродовж і, і там, дев'ятнадцятого століття, і початку двадцятого. Тобто сама печатка може бути, ну, по ній дуже важко сказати, як її датувати, прочитати ці іерогліфи я не в стані. Якщо хтось на цьому знається, то прошу в коментарях під відео написати про свою думку, що, власне, написано <clears throat> на робочій поверхні цієї печатки. Але, ну так, от, оце лиття, ну, я, воно може бути і вісімнадцятого століття, може бути і давніше, тобто дуже важко сказати, тобто я не готовий датувати цю печатку. Єдине, що повертаючись до бика, яка, який є ручкою цієї печатки, слід зауважити, що бик є твариною, одною з тварин дванадцятирічного циклу східних календарів, і в цьому відношенні може вказувати на власника печатки, замовника, який, ну, вочевидь, в такому випадку народився в рік бика. Ну, в рік бика народилася частина людства, тут це мало що дає, ну, але тим не менше, я б сказав би, що може сам напис на робочій поверхні, ці іерогліфи могли б якось поглибити наше розуміння про власника і замовника цієї печатки. Ну так, дуже цікава річ, оригінальна, цікава, мабуть, потрапила на наші терени завдяки комусь із українських мандрівників чи моряків, які прихопили це з собою, цю річ у вигляді сувеніра. Ну от така річ. Я думаю, що вона, безумовно, є прикрасою збірки от цих печаток. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати його у соціальних мережах. До зустрічі!